двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшли доволі потужні дощі і лише зараз можу зайти для моніторингу ситуації в саду. Це у нас алича десертна. Ось така вона красива. Це достигла, дозріла краще. Дуже смачна. Кислинка легенька є в шкірці. Неймовірно соковита. Просто витікає з неї солодкий сік. Ну, назва відповідає дійсності. Дуже в різнобій дозріває. Бачимо, нерівномірно дозріває вона. Навантаження має прекрасне цьогоріч. Але дозрівання плоду не дружнє. Так як я розповідаю. Красивого, гарного розміру, як для аличі, дуже гарного розміру плоди. Ось така красунька, бачите? Коли запікається. І дуже смачна. Ось така буває алича. Показати вирішив е, трішки, хто не знає, хто не знайомий з цією культурою, розбити ці стереотипи про щось маленьке, дрібненьке, несмачне та кисле. Буває дуже-дуже десертного смаку, назва відповідає дійсності, алича десертна. Дякую за увагу.